Знаходжусь я на природі. Сьогодні буду знімати дуже і дуже цікаве відео для вас. Ну і, звісно ж, для себе. Перед вами ось такий класний, раритетний, чудовий пальник, який прислав мені мій глядач і підписник Володимир, за що йому величезне дякую. Пальник називається він радянський. Назву має П Т один. Смерть туриста, простіше кажучи. Бензиновий пальник, ось такий примус. Прикол в чому? В тому, що він дуже автентично виглядає. Він, скільки йому років, бачите, він все ще такий в класній формі, ніде нічого нема, ніякого, ніякої ржі. Все як нове, як тільки що з полиці якогось старенького туристичного магазину. Отже, на цій чудовій штуці я буду сьогодні ось так от покладу якусь ось таку штуку, а може й не буду. Буду готувати собі каву. Взяв ось каву, взяв ложечку титанову, взяв молока, взяв... Ні, напевно, буду ось так прям поставлю казаночок титановий на сімсот п'ятдесят мілілітрів і буду намагатись собі зробити каву, отримати собі таке от задоволення. Дякую, що дивитесь мої відео. Всіх хочу вас привітати з наступаючими новорічними святами, з наступаючим новим роком. Побажати вам всього найкращого. Дивіться обов'язково всі мої відео, мою творчість. Повне відео буду намагатись змонтувати сьогодні, або може завтра воно вийде. Тому використовуйте мій промокод MY CAMPING для купівлі різного туристичного спорядження, різних туристичних речей для того, щоб піти з гідами або з туристичними агенціями в гори, або сплавитись десь там на річці і отримати собі задоволення. Все це дивіться, будь ласка, під відео. Всю інформацію я, як завжди, залишаю в описі. А також, кому подобається моя чудова туристична творчість, можете мене підтримати не тільки гарним коментарем, не тільки вподобайками, репостами, а ще й нашою українською гривнею. Всім величезне дякую, побачимось у повному відео.